Понад сотня дітей замерли в очікуванні, переживаючи крайні хвилини терпіння. Аж ось на порозі хатинки з'являється він – Святий Миколай. У Полтаві напередодні шостого грудня традиційно відкрили його резиденцію.
А ти писала в цьому році листа Миколайчику?
Да, я замовила три новорічних лабубу.
Напередодні чудового свята, Дня Святого Миколая, вже традиційно другий рік підряд ми ходимо саме в Благокаву, очікуємо саме приходу Святого Миколая, тому що ми приносимо листи саме сюди. Ми дуже з нетерпінням чекали цього дня.
Головний зимовий чудотворець приймає гостей у Полтаві вже вдесяте. Діти пишуть йому листи, розповідають вірші, співають пісні. А найголовніше – діляться своїми найзаповітнішими бажаннями. Натомість кожен отримує подарунок.
Ну, поки що незвично, але звикаю. Діткам хочеться все ж таки приємно зробити, бо вони всі очікують свята, всі очікують магії. Для мене це, знаєте, такий емоційний заряд і, можливо, найважливіша річ так, з тих, що я робив і роблю. Я розумію, що це дітки, і все, що стосується них, для мене дуже важливо.
Організатори розповідають, що кожного року Святий Миколай особливий та унікальний, адже він є втіленням вічного добра і дивовижних чудес.
Я подивилась на нього, я розумію, що це ідеальний образ Миколая, його посмішка, його доброта, його така відкритість і вже готова й борода. І я кажу: Артеме, а ви хочете бути Миколаєм? Він: я не знаю, що це, але я згідний. І ось він вже декілька разів прийшов, ми примірили йому костюм, і сьогодні він зустрічає дітей. Вже десять років підряд Миколай приїздить до Полтави, зустрічає діток, дарує подарунки, приносить атмосферу свята, радості. І десь до чотирьох-п'яти тисяч подарунків щороку ми роздаємо діткам.
Цьогоріч хатинка працюватиме з шостого по двадцять п'яте грудня. Також у ці дні в резиденції відбувається збір коштів на реабілітацію дітей українських захисників.